Банани та інжир можна було побачити лише на південних територіях світу. Тепер цими екзотичними рослинами можна милуватися і на півночі, а саме в зимовому саду Житомирського трамвайно-тролейбусного управління.
Ну, сад е, має певну свою історію. Він був створений ще в вісімдесят п'ятому році, е, ще нашими попередниками Константином Івановичем Страфуном. От. Було започатковано дуже багато екзотичних е, дерев і е, рослин. От. Ми на сьогоднішній день стараємося підтримувати ті починання, які були започатковані ним на даному етапі.
Працівники трамвайно-тролейбусного управління вкладають в сад всю свою любов та душу у вільний від роботи час.
Підприємство любить цю роботу і любить, так сказати, в цьому постійно участвувати, впорядковувати його. Оце, я вважаю, основне. І основне те, що хочеться хоч якимось чином в наші непрості часи дати людям хоч якусь отдушину і чуть-чуть позитиву внести в їхні душі.
У зимовому саду ростуть також бузок, жасмин, фейхоа, лавровишня, бамбук, але найважче доглядати за бананом.
Крім інжиру, в нас є така теж екзотична рослина, як бамбук, е, яку теж ми з, не, не просто так для екзотики, але як це приємне з корисним. Використовуємо віточки для, можливо, і для удочок. Також найбільш потребують догляду це у нас банани.
Є багато планів, щоб сад зробити ще кращим, але на це потрібні кошти.
Звичайно, дуже хочеться все-таки більш заквітувати його, щоб люди насолоджувалися тими запахами, які дають реально квіти. Ну, хочеться, щоб був створений мікроклімат такий, який потрібен для цих рослин. Хочеться дуже багато, але реалії життя нам не дозволяють все втілити по тим можливостям, які є у нас. Але ми стараємося, це основне.
Сад створений для того, щоб працівники отримали енергетичний заряд і психологічне розвантаження після напруженої важкої роботи. Трамвайно-тролейбусне управління запрошує до відвідування саду житомирян. Потрібно лише завчасно про це попередити.
Ми завжди раді прийняти цю замовлення від усіх мешканців міста і гостей в тому числі.